В усі часи захищати рідну землю було справою честі та гідності мужніх людей, дійсних патріотів своєї країни, обов'язком кожного громадянина. День захисника вітчизни – це всенародне свято. Воно є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь захисників батьківщини та проявом поваги народу до них. В Національному гірничому університеті готують майбутніх героїв, адже тут військова кафедра працює вже 85 років. Кафедра військової підготовки в НГУ створено в 1926 році. Тут викладають висококваліфіковані, досвідчені військові фахівці, які мають всебічну військову підготовку і володіють сучасними методами і формами навчання. Нині кафедра здійснює підготовку офіцерів запасу для сухопутних військ Збройних сил України.
Кафедра наша развивалась, и постепенно кафедра стала одной из лучших в вооруженных силах.
Гордятся тем, что закончили эту замечательную военную кафедру и готовы выполнять, если потребуется, те или иные задачи военного характера.
А когда нас перевели на свой корпус, который у нас сейчас, там вообще у нас простор, у нас замечательные аудитории.
Выпускники, посвятившие себя военной службе, генерал-лейтенант Калугин, о ком говорили сегодня, замкомандующий, генерал-майор Малаген Владимир Алексеевич, он сейчас, правда, служит, командует, подполковник Дроздов, Орешников, мой выпускник, я его готовил, сейчас уже, наверное, полковник, полковник Крысак, подполковник Леусов, Усач, капитан Полевизов и многие.
За этими аудиториями мы следим, учебные мастера. Студенты нам помогают во всем. С нами работают студенты во всех работах. Есть неопытные, есть опытные, но поработав с нами, они чувствуют себя плотнее. А я с ними всегда навеселее.
Не менш важливо виховувати майбутніх захисників держави, а й пам'ятати тих, хто віддав своє життя за батьківщину. З цієї нагоди військово-історичний клуб імені капітана Грязнова щорічно проводить засідання, присвячені річниці виводу військ з Афганістану. В цьому році до клубу завітали ветерани цієї дев'ятирічної війни, а також студенти НГУ та слухачі військової кафедри, учні шкіл міста Дніпропетровська. Розказувати про ці події можна щоразу по-іншому, адже такі емоції не зникають з плином часу.
Расскажем коротко в течение одной пары, расскажем об истории этой войны. И думаю, что это будет очень интересно для наших ребят, для наших студентов, для наших школьников.
Афганська війна продовжувалась з 25 грудня 1979 року до 15 лютого 1989 року, тобто 3340 днів. Втрати Радянського Союзу склали близько 15 тисяч чоловіків, серед яких 8655 чоловіків – люди до 20 років. Під час засідання клубу всі присутні почули і побачили різні сторони цієї війни, зокрема фільм про початок військових дій в Афганістані, цікаві та рідкісні фото, а також пісні, народжені війною, у виконанні колишнього прикордонника, учасника бойових дій.
В личные дела Тиснуты повестки, каждого ждала. Ни жена, невеста страх отогнала и считала дни до возвращения, только не похож был на учение.
Присутні без перебільшення торкнулися історії. Можна було у руках потримати кинджали та чотки, які належали моджахедам, ґудзик американського солдата. Анатолій Володимирович Поух, голова клубу, доцент кафедри історії та політичної теорії, розповів про те, що 780 жителів Дніпропетровська віддали своє життя у війні в Афганістані. Всі ці люди справжні герої, ми повинні пам'ятати їхні вчинки. Ми вітаємо усіх чоловіків з Днем захисника вітчизни і бажаємо тільки мирного неба у кожній державі.